Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Так, щось буде хороше. Так, як раніше, вже не буде. У Покровськ вже не так просто буде рашистам влучати, руйнувати будинки і військових буде захищено. Хороші карти вийшли. І перейде зброя. От тут це все дуже хорошо виходить. Я хочу тільки одвести, убрати людей, які а, здають інформацію. Оце я заперечую, убираю, руйную всі плани ворожі. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? Збирають інформацію. Їх дуже щось цікавить, саме про місто. От. Тут вся агентура на вухах. Покровськ. Заперечую весь негатив. Убираю, руйную всі плани ворожі. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше не можуть здавати інформацію. О, ну так, вони збирають інформацію про те, де саме е, відпочивають військові. От. Перегруп... Перегрупировку, де відпочивають. Техніка, може, стоїть. Заперечую, убираю весь негатив. Повертаю назад рашистам. Все погане, все лихе, на зворіт іде. Одвертаю, отсікаю від усіх військових України, цивільних людей. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад.
Тому, хто чинить обстріли, тим, хто накази видавав на обстріли, на наступ, все назад вертаю, і хай йому в голову летить і його нищить. Більше лиха зробити не зможе. Перекриваю. Відкритий шлях на щасливе, на перемогу наших військових, дорога відкрита. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть все погане, все лихе, та зворіт. Відкриті шляхи дороги на знищення рашистів. Більше нема жодної перешкоди. Тікають, лякаються росіяни. Буде так і так є. Та буде знищена вся авіація рашистська. Клади з дроном. Буде так і так є. Так, зараз я хочу подивитись питання. Скажіть, допоможіть вищі сили. Новоандріївка. Скажіть, допоможіть, Новоандріївка. Чи є загроза наступу, чи є загроза оточення Новоандріївки? Тут дуже багато роботи буде. Є загроза, що можуть обстріли сильні бути. І хочуть вони в наступ іти. Зараз вони готуються, підготов... підготовка йде, і в наших військових дуже багато роботи. І наші військові готуються також, щоб відбивати оцю атаку. Ну, перед цим можуть бути сильні обстріли. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Які плани у рашистів щодо Новоандріївки? Не зможуть вони її взяти. Тут буде дана така потужна відповідь. Будуть чекати, чекати зручного моменту. Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів від Новоандріївки. Тікають, лякаються. Весь негатив.
Всі біль, сльози, страждання назад повертаються до рашистів. Більше не зможуть обстріли чинити. Все лайно своє назад отримують. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей Новоандріївки, одведіть, одверніть від всіх українців, військових на всіх напрямках. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі поверніть назад рашистам. Особливо тим, хто дав накази, хай їм в голови летить, їх нищать, більше не зможуть накази давати, воювати більше не зможуть. І всі склади з боєприпасами, дронами, снарядами знищені. В рашистів більше немає зброї. Буде так і так і є. Повертаю все назад, все погане, все лихе. Звідки йде, туди і вертається. Більше наступ робити не зможе. Перекриваю, перекриваю. Всі плани ворожі зруйновані. Більше не мають зброї, живої сили не мають. Повністю знищені всі шляхи. Не мають логістики більше. Зброю не отримує, буде так. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Новоандріївки. Вдень і вночі захищайте, одвертайте ворога. Обстріли всі поверніть назад, більше обстріли чинить не зможу. Буде так і так є. Все назад іде, звідки прийшло, туди і вертає. Так, так є. От, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!